Привіт, українці! Сьогодні поговоримо про цікаву модель в діагоналі 32 дюйми. Так, маленький, але якщо хочеться, щоб був на Android TV, щоб був бренд відомий, бажано Full HD, а можна ще так, щоб з задньою підсвіткою Ambilight, як у великих телевізорів. Так, а вже ж можна. Перед вами Philips 32PFS6906/12. Сучасний привабливий дизайн сріблястого кольору, екран з хорошим антибліковим покриттям, що дозволить споглядати телевізор вдень у яскравій кімнаті. До речі, чудове рішення і для яскравої дитячої кімнати. Рамки у телевізора є, але це йому ніяк не шкодить. На мою думку, це рішення виділяє модель серед конкурентів і додає індивідуальності. Виглядає добре, що скажете? Задня частина корпусу – це міцний пластик. Звісно, корпус не надто тонкий, але виглядає надійним. По периметру корпусу ми вже помічаємо світлодіоди задньої фірмової підсвітки Ambilight. Про неї трошки пізніше. Стандарт кріплення 200 на 100 мм. Ми завжди даємо пораду по кріпленням для вашого телевізора. Звертайтесь. Роз'єми, які розташовані на задній частині корпусу, складаються з двох HDMI, високочастотний для різних типів антен, оптичного виходу багатоканального звуку, RJ45 для дротового підключення до мережі інтернет, сервісного роз'єму та виходу на навушники. Ліва бокова грань має два USB для підключення як накопичувачів, так і пристроїв для керування, ще один HDMI, а також слот CI для карток оплатного доступу до телебачення. По бездротовим технологіям у телевізора присутній дводіапазонний Wi-Fi та Bluetooth 5.0. В комплекті з телевізором ви знайдете дві пластикові ніжки з фіксаторами дротів, короткий посібник по складанню та встановленню телевізора і гарантійний талон, який ми обов'язково заповнимо для вас після повної перевірки вашого телевізора на дефекти та його повного налаштування. Ну і звісно, пульт дистанційного керування має сучасний дизайн та чітку форму. Пульт працює по інфрачервоному каналу, тобто не має функції голосового пошуку. Голосовим пошуком можна скористатись за допомогою смартфону та встановленого додатку. У загальному плані пульт має зручну форму та дуже чітко передає сигнал на телевізор, навіть без необхідності точного направлення на екран. Що сподобається вам одразу після увімкнення телевізора? Звісно, це рівень чорного на екрані, бо маємо якісну VA-матрицю. Друге, це, звісно, операційна система Android TV 10, яка запропонує оновитись одразу після підключення до інтернету. Після оновлення телевізор буде швидко працювати і виконувати ваші команди.
Роботи операційної системи забезпечує чотирьох'ядерний процесор на базі Cortex A53 з максимальною частотою 1550 МГц. Об'єм оперативної пам'яті складає 1,5 ГБ і вбудованою 8 ГБ. Ви, до речі, часто питаєте мене, чому в характеристиках телевізора написано 8 ГБ вбудованої пам'яті, а по факту ми бачимо 4 або навіть менше. Справа вся в тому, що дуже величезну частину пам'яті займає операційна система. Причому це не тільки файли для її встановлення і роботи, велику частку займає закритий розділ, який виділено під роботу додатків. Наприклад, для буферизації фільмів під час перегляду або відкладеного запуску інших додатків. Тому на накопичувачі під час використання операційної системи Android TV дуже великий розділ система забирає під власні потреби, блокуючи його таким чином, щоб за допомогою сторонніх програм ви помилково не могли його відредагувати та зробити телевізор недієздатним. Цифрове телебачення – це те, що в більшості випадків ви будете споглядати на цьому екрані. І тут ви будете раді, що придбали саме Philips. Звісно, китайські аналоги доступніші за ціною, але вони не дадуть такої якісної обробки зображення на екрані. Кольори спокійні та максимально правильні. Також якість зображення можна відкоригувати за допомогою ручних налаштувань, але навіть у стандартних режимах телевізор старається показати зображення максимально природньо. Цим і відрізняються телевізори даної торгової марки. Чіткість картинки непогана, навіть на каналах SD якості, тому для перегляду звичайного цифрового телебачення модель підходить на всі 100%. Якщо бажаєте більш високу якість зображення, рекомендую додаток Світ ТВ. Тут більше ніж 250 каналів з можливістю перегляду ефіру в записі. Тобто, якщо ви пропустили улюблену програму, можете легко її передивитись з можливістю промотати рекламу. А уявіть, що можна на фільмових каналах продивлятись безліч фільмів в записі. Окрім того, ще в додатку є і власна фільмотека. Промокод, який ви бачите на екрані, зараз подарує вам 7 днів доступу до максимального тарифу, а також одну прем'єру кінострічки безкоштовно. Оберіть платний фільм і замість оплати натисніть на кнопку «Ввести промокод». Введіть промокод з екрану і насолоджуйтесь кінострічкою безкоштовно. Тільки не прив'язуйте свою банківську карту, бо будуть зніматись гроші за підписку. Краще за тарифами звертайтесь до нас на сайт і отримуйте дуже хороші ціни на продовження підписки. В додатку Світ ТВ канали в більшості випадків транслюються вже в якості Full HD, тому споглядати таке зображення значно приємніше навіть з близької відстані. Тут картинка чітка і точно подарує вам насолоду від перегляду. Рекомендую спробувати.
Що стосується в цілому зображення телевізора, то відчувається хороша обробка процесором і також непоганий баланс кольорів, що дозволяє отримати більш природнє та натуральне зображення. В яскравих режимах є невеличкий завал в бік синього, але це легко виправляється за допомогою ручних коригувань. Або обирайте режим фільм та звичайний для більш м'якого зображення для очей. Стосовно якості екрану, то запас досить хороший, впевнений, навіть у світлій кімнаті вдень телевізор буде виглядати пристойно. Вночі вас буде дивувати фірмова задня підсвітка Ambilight, яка, по-перше, створить нові відчуття під час перегляду контенту, а по-друге, дозволить комфортно споглядати яскраве зображення навіть в повністю темній кімнаті. Адже без підсвічування наш погляд фокусується лише на яскравий екран, що, на жаль, призводить до швидкої втоми від перегляду, а з підсвічуванням все набагато приємніше. В цілому якість зображення цього телевізора повністю відповідає його вартості. Максимальна реалістичність кольорів та яскраве зображення. При цьому дійсно видно, що зображення обробляється процесором і вже потім потрапляє на екран. Це основна відмінність телевізорів від менш відомих брендів китайського виробництва. Якщо порівнювати цей телевізор з основними конкурентами більш відомих брендів, то не забувайте, що Philips подарує вам трошки більше за ту саму вартість. По-перше, це операційна система Android, яка дозволить встановлювати додатки майже без обмежень з доступом до улюбленого контенту. По-друге, Ambilight – це взагалі чудова річ, яка подарує нові враження від перегляду звичайного контенту. І по-третє, процесор і якісний екран подарують вам реалістичне зображення, наскільки це можливо на телевізорі. За рівнем чорного кольору, впевнений, ви будете задоволені. Адже нагадаю, що тип матриці тут VA, тому засвітів або світлих плям на екрані не побачите. І одразу відповім на запитання стосовно кута огляду даної моделі. Критичних зауважень при зміні кута в мене немає, але все ж таки незначну зміну кольорової палітри ми можемо спостерігати. Отже, буду радити розташовувати телевізор перед місцем перегляду, це буде ідеальний варіант. Або обирати кронштейн з можливістю повороту на необхідний кут. Якщо вам треба професійна допомога з вибором як телевізора, так і кронштейну, не соромтесь звертатись в мій магазин smartshop.kr.ua. Завжди радий допомогти. Якщо вас цікавить звук цього телевізора, рекомендую поглянути окремий ролик, який буде представлено за посиланням в описі до цього відео. Оцінюйте зображення на екрані самостійно і робіть свій вибір. Дякую вам за те, що підтримуєте мій канал підпискою, коментарями та вподобайками. До зустрічі в нових оглядах. Слава Україні!